Пані Анастасія втратила свого коханого у травні 2022-го. Віталій Поліщук загинув під час артобстрілу на Донеччині. Його портрет – один з десятків на кубах алеї пам'яті по вулиці Проскурівській. Замість простої біографічної довідки на 4 рядки люди зможуть дізнатися більше за QR-кодом.
Дала інформацію, біографічну довідку, фотографії, відео заходів, аби цей профіль був заповнений, щоб про Віталія могли дізнатися більше людей, перейшовши за цим посиланням.
Ініціював встановлення кодів пам'яті хмельничанин Дмитро Чорненький. Ідея зародилася, коли він прибирав на могилі дідуся і зрозумів, що про рідну людину написано замало. Тому вирішив створити сайт, на якому буде інформація про усіх полеглих захисників Хмельницького.
Абсолютно мій сайт, він зроблений на українському хостингу, тобто все це повністю український продукт. Прийшла ідея, я подумав, що це класна ідея, навіть нікому, якби, нікого не просив, сам захотів і сам навчився там робити сайт. Це можна навчитися, будь-який сайт можна зробити за пару тижнів.
На сайті можна почитати життєпис захисника до війни й обставини загибелі. Додаватимуть фото і відео. Сторінка оновлюватиметься, буде змога залишати не лише коментарі під статтями, але й спогади про героя.
Дуже хотіла, щоб і побратими мого Віталіка, друзі, і побратими інших загиблих також залишали спогади про них. На цьому сайті там буде можливість залишити спогад. Цей спогад може бути про будь-що, про те, як познайомилися, можливо, якась історія була на війні, на передку, або так просто в цивільному житті, чим запам'яталася ця людина.
Уже незабаром сайт розширять. Звертаються члени родин загиблих захисників із проханням розмістити більше інформації про їхніх рідних.
Це з дозволу родин, вся біографія це від родин йде. Домовився з великою кількістю родин, але так як я роблю це сам, і тобто в мене всі витрати на мене йдуть. На ці QR-коди вони робляться на банерній такій плівці. І я хочу, ну, щоб здешевити цей сам процес, типу, потрібно більше людей зараз, якби, роздрукувати.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.